Давайте ще раз вам покажу ось цю пилку, друзі. Це у нас вони продаються. Торгова марка Procraft. Саме ця пилка сама класна, сама непродаваема, тому що в неї є ємність для змащування ланцюга, яка вбудована в конструкцію, тобто всередину. Ви наливаєте сюди і потім на, нажимаєте на, на ось цей пиптик гумовий і подаєте на ланцюг. Плюс тут два, дві шини, два ланцюга різного довжини. Плюс зручний натяг, натяг, натяг ланцюга, друзі. Коштує вона взагалі, якщо ви наш постійний клієнт, там ціна буде просто супер, просто бомбезна, най, най, найкласніша, можна сказати, в Україні. Рік офіційної гарантії. Дивіться, якщо хтось не бачив, що це за пилки. Зараз мені потрібно підрізати трошки драїше, але, щоб ви розуміли, ну, взагалі потенціал. Тобто, якщо вам потрібно десь там якусь досточку отрізати чи ще щось, не треба, у нас є велика пила, велика, але треба зараз подовжувач, треба там, коротше, доставати цілу двіжуху, плюс її треба тримати ту велику трубу, ну, якось там, ви поняли. А тут, дивіться, показую, як працює. Раз. Два. Бачили? Кілька секунд і все готово. Справиться, друзі, навіть дитина. Ви розумієте? Класна пилка, єдиний мінус, що в неї акумулятор двадцять вольт, тільки півтори ампера, ємність слабовата. Але можна докупити окремо, вони є в продажу. Або, можливо, у вас є інструмент двадцятивольтовий акумуляторний Procraft, інший, або Revolt, або, можливо, Град, або, можливо, Стромо. Вони сюди також підійдуть, друзі. Так що, кому цікаво, телефон під відео залишаю. Якщо ви не наш клієнт, рекомендую, я показував відео, там взяти нашу дисконтну карту і тоді будете купляти взагалі по суперцінам, друзі. Є вони в продажу, рекомендую, друзі, придбати в хазяйстві, незамінима штука.